Доброго дня! Ми продовжуємо з вами аналіз роману Івана Багряного «Сад Гетсиманський». Коли в'язнів забирали на допит, кожний з них повертався побитий, замучений, окривавлений. Але ніхто ніколи не відповідав на питання, та й в'язні боялись запитувати його, чи тебе били. Дуже яскравий епізод з цього питання автор показує на прикладі одного грузина, який також після Андрія Чумака потратив у камеру числом 49. Це справді був грузин. І не просто грузин, а знаменитий грузин. Це був товариш Георгіані, колишній командувач військ ВЧК ОГПУ в місті Харкові у перші роки по революції і навіть в роки революції. Його знали деякі в'язні, зокрема професор Гепнер. Але незважаючи на присутність знайомих, а може саме через це, Георгіані тримався підкреслено вороже, відчуджено, презирливо, як тримається здоровий серед зачумлених. Його просили роздягатися, він не схотів і категорично обтяв будь-які розмови на цю тему. Так само обтяв розмови про волю, не відповідав на жодні питання і взагалі не розмовляв, дивився вовком. А коли Краснояружський пустив жука про биття, Георгіані спалахнув і, здається, ладен був учинити над доцентом власноручну розправу за наклепи і поругання органів ревзаконності. Словом, він тримався як високоідейний член партії серед позапартійних троглодитів, як чесний серед бандитів і злодіїв, як патріот серед ворогів народу.